четверте лютого. Сьогодні закінчуємо посадку насіння хурми. Хурмою дуже вигідно займатися. Продажі йдуть кожен день і взимку, і влітку, і завжди, і продаються, ось дивіться, нещодавно придбав, придбав сейф, і він вже дуже швидко наповнився. Е, отож, отож, е, кожен день продається насіння, хурма віргінська з штату Індіана. Оце залишилося. Це я маю все продати. Якщо я якусь частину не продам, це буде посіяно просто відкритим посівом прямо в почву. Так. Сіянці виготовляємо. Ось таких пляшок в мене повна сарайка, повний сарай. Отож, треба перетворити всі ці пляшки в гроші. Значить, дивіться, як правильно працюємо з пляшкою, тому що дехто е, намагається паяльником е, дирки пропалювати. Дехто, у кого немає паяльника, гріють цвяхи на газі, пропалюють цвяхами, ножиком. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Значить, горлишко. Значить, етикетку можете знімати, можете не знімати. Декілька етикеток буде літати у вас по плантаціям, якщо ви не знімете. Це не страшно. Е, так, субстрат. Субстрат. В основному, в першу чергу, земля з плантації, з городу, з саду. Потім перліт, потім компост, компост грибний і хвойний опад. Ось він. Хвойний опад нам надсилають в великих кількостях. Отож, беремо Хвойний опад слугує як дренаж, і якщо потрібно буде потім вирізати, зняти донишко, значить земля не залипне до, до донишка. І вдачно можна буде зняти. Так, беремо насінину, кладемо посередині. Це, друзі, бальзам. Е, чайна ложка бальзаму на насінину. Бальзам. Виробник я, Степан Михайлович Данило. В продажі є завжди. В будь-який день, в будь-яку пору року. п'ятдесят гривень літр. Йде на любі рослини при посадці і на, на любі насіння при посадці. Так, далі беремо трошки хвойного опаду, кладемо зверху. Воно працює як арматура, не дозволяє насінині вилізти назовні під час проростання. Значить, глибина два сантиметри. Трошки притрамбовуємо. Все. Зараз йдемо разом, разом, разом на вулицю. На плантації я покажу вам, що далі у нас. Стоп. Мотор. Забув показати. Значить, повний сейф грішми набився, нікуди було складати гроші. Отож, придбав такі сумки, інкасаторські сумки такі придбав. Але вони порожні. І потрібно, оу, якісь, якась кишенька ще тут. Нібито для гумового нацюцюндрика. Значить, сумки порожні і необхідно їх наповнити. І думаю, що швидко вони, вона, вони не, вона не одна, тут у мене є їх вдосталь. Стоп. Отож, друзі, рослини розкладаємо на поверхні почви, де виходить, І ось тут в нас інжирний кущ, заложений цими бутилками, два в одному, і кущ захищається від морозу, і бутилки знаходяться тут, будуть знаходитися до появи проростання. Потім вони будуть розноситися по плантації в потрібних місцях, а всередині весни оце все, що ви бачите, буде накриватися агроволокном і буде прогріватися. Коли почнуться всходи, агроволокно зніметься і рослини будуть рости просто неба. А ці рослини в нас виросли торік, приблизно таким способом, як я вам показую. Ось коріння виходить через дренажні отвори. Це не самі, це середні рослини і малі, великі рослини продані влітку. Отож, приблизно такі рослини можуть продаватися вже в середині літа, якщо я все правильно зроблю. На цім в нас все. Значить, купуйте насіння і вирощуйте так само, як я вирощую. І бальзам купуйте. Все виходить. На все добре.